Шоста заповідь закону Божого. Не вбивай. Шостою заповіддю Господь Бог забороняє вбивство, тобто позбавлення життя іншої людини і самого себе, самогубство в будь-який спосіб. Життя – найбільший дар Божий. Тому позбавляти життя себе або відбирати його в когось іншого – найжахливіший, найтяжчий і найбільший гріх. Життя людині дає Бог, і тільки Бог має право його відібрати. Тому шоста заповідь рішуче забороняє вбивати людей або відбирати в них життя яким би то не було чином. Бо вбити можна не тільки зброєю, але чимось іншим фізично. Можна вбити людину і словом образливим, або наклепом, чи поводженням з нею так, що вона сама собі заподіє смерть. Убивство – то смертельний гріх. За вбивство месником стає Господь. Мені належить помста, я віддам, каже Господь. Коли Каїн убив брата свого Авеля, то Господь сказав йому: кров брата твого голосить до мене від землі, ти тепер проклятий на всій землі, що пройняла кров брата твого. Хто пролив кров людини, то кров також пролється рукою людини, бо людина створена на образ Божий. Отже, заповідь Божа наказує нам оберігати життя кожної людини як себе. Гріх самогубства. Самогубство – найтяжчий гріх, бо воно робиться наперекір волі Божій, як відчай або протест. Тому Церква Христова відмовляє самогубцям у християнському похороні і дозволяє ховати лише тих, які вчинили це в стані втрати розуму або доведені до того іншими. До самогубців зараховуються й ті, які нестриманістю, наприклад, п'янством чи розпустою, чи іншими пороками руйнують своє здоров'я, то вкорочують собі віку. До вбивства належить і те, коли мати вбиває в собі плод або не годує дитини, щоб вона померла.
Самогубство найстрашніший з усіх гріхів, вчинених проти шостої заповіді, бо у самогубстві, крім гріха убивства, є ще тяжкий гріх відчай, ремствування на Бога і зухвалий бунт проти провидіння Божого. Крім того, самогубство виключає можливість покаяння. Людина буває винною у вбивстві, якщо навіть вбила іншу людину ненавмисно. І таке вбивство є теж тяжким гріхом, бо в цьому випадку той, хто вбив, винен у своїй необережності. Людина буває винною у вбивстві і тоді, коли сама особисто не вбиває, але сприяє вбивству або хоча б допускає інших до цього. Наприклад, суддя, який засуджує підсудного, невинність якого йому відома. Всякий, хто допомагає іншим чинити вбивство своїм наказом, порадою, посібництвом, згодою, або хто переховує і виправдовує вбивцю і тим дає йому можливість знову вбивати. Всякий, хто не визволяє ближнього від смерті, коли може зробити це. Всякий, хто виснажує своїх підлеглих важкою працею і жорстокими покараннями, і тим прискорює їхню смерть. Всякий, хто нестриманістю і різними вадами вкорочує свій вік. Грішить проти шостої заповіді і той, хто бажає смерті іншій людині, хто не подає допомоги бідним і хворим, хто не живе з іншими у злагоді і в мирі, а навпаки, ставиться до інших з ненавистю, заздрощами і злобою, затіває з іншими сварки і бійки, кривдить інших. Грішать проти шостої заповіді всі злі і сильні, які кривдять слабких, що трапляється і серед дітей. Євангельський закон Христів каже: кожен, хто ненавидить брата ближнього свого, є людиновбивця. Вбивство духовне. Крім тілесного вбивства, може ще бути вбивство душевне, духовне, а саме Коли хто збиває людину з доброї дороги життя на беззаконство, на розпусту, безвірство та безбожництво, і тим причиняє її душі духовну смерть. До гріха за вбивство належать усі справи і слова наші, які суперечать християнській любові до ближніх, заздрість, наклепи, ненависть і подібне. Бо всякий, хто ненавидить брата свого, той чоловіковбивець. Крім тілесного вбивства, є ще страшніше і відповідальніше вбивство – це вбивство духовне. Рід духовного вбивства – спокуса, тобто коли хто зводить, спокушає ближнього у невір'я або на шлях порочного життя і тим самим піддає його душу духовній смерті. Спаситель сказав: хто спокусить одного з малих цих, що вірують у мене, тому краще б, якби повісили йому жорно млинове на шию і потопили його в морській глибині. Горе такій людині, через яку спокуса приходить. Щоб уникнути гріха проти шостої заповіді, християнинові необхідно допомагати бідним, служити хворим, утішати засмучених, полегшувати стан нещасних, з усіма поводитися лагідно і з любов'ю, миритися із розгніваними, прощати кривди, робити добро ворогам і ні словом, ні ділом, ні подавати згубного прикладу іншим, особливо дітям. Чи можна вбивати на війні? Кожне вбивство рівно противне шостій заповіді, і за кров убитих відповідають ті, що своїми протихристиянськими діями доводять до війни. Буває необхідність захищати батьківщину і свій народ, і при цьому мусять бути і вбивства. Одначе не можна вбивати тих, що кинули зброю і здалися. Треба по-людському поводитися з полоненими, не мучити непосильною працею або холодом та голодом, а ставити їх у такі людські умови, при яких вони не могли б шкодити.
Не тримати в полоні без необхідності. Належить лікувати ворожих поранених, як і своїх. Не можна прирівнювати до злочинного вбивства битву на війні. Війна є велике суспільне зло, але в той же час війна є і велике лихо, яке попустив Господь для виправлення і напоумлення народу, як Він допускає і епідемії, голод, пожежі та інші нещастя. Тому вбивство на війні церква не розглядає як особистий гріх людини. Тим більше, що кожен воїн повинен за заповіддю Христовою покласти душу, віддати життя свою за друзів своїх для захисту віри і батьківщини. Серед воїнів було багато святих, прославлених чудесами. Однак на війні можуть бути і злочинні вбивства. Це коли, наприклад, воїн вбиває противника, який здається в полон, піднявши руки, або допускає якісь звірства тощо. Чи можна карати на смерть вбивць? І це суперечить жорсткій заповіді Божій. Але хто хапається за меч, той від меча гине. Кожний убивця знає, що вбивати він не має права, і що вбиваючи він сам собі виносить смертельний вирок. Коли він не виявляє каяття, то правосуддя кожної держави, маючи обов'язок оберігати життя своїх громадян, примушене нищити кожну небезпеку засобами, які вважає найдоцільнішими. Одначе Господь рішуче вимагає праведного і безстороннього суду над кожним звинуваченим. Страта злочинця відноситься також до суспільного виду зла і є великим злом, але допустимо у виняткових випадках, коли вона, по суті, є єдиним засобом, здатним зупинити численні вбивства і злочини. Але за правосуддя вчиненої страти відповідають з усією суворістю перед Богом представники влади, судді, які ухвалили смертельний вирок. Страта для закоренілого злочинця часто буває єдиним засобом для покарання, а без волі Божої і волосина з голови людини не впаде.
Як дивитися на невільне вбивство? Чи винен той, хто його вчинив? Винен, якщо він не вживав зусиль, щоб того не допустити. За невільне вбивство по правилах церковних на невинних накладається покута і забороняється на цілі роки допускати їх до святого причастя. У вбивстві винен не тільки той, хто безпосередньо вчинив убивство, а й той, хто спричинився до нього. Суддя, що свідомо засуджує на смерть невинного, свідки, які неправдивим свідченням спричиняються до засудження невинного на смерть. Той, хто міг би так чи інше врятувати від смерті, наприклад, коли він має достаток і допускає нещасного вмерти з голоду. Той, хто в корисних цілях виснажує підвладних йому робітників непосильною роботою, обмежує їм їжу та відпочинок і цим спричиняє хвороби та смерть. Той, хто ховає та звільняє душогубців і тим дає їм можливість чинити нові убивства. Забороняючи чинити будь-яку шкоду життю наших ближніх, шоста заповідь одночасно наказує нас всіма силами оберігати їхнє здоров'я та добробут. Вона заповідає помагати бідним, утішати зажурених, служити немічним, полегшувати стан знедолених, за всіма поводитися лагідно та з любов'ю, повчати їх на добре, миритися і мирити тих, що ворогують, прощати образи, робити добро ворогам. Як і каже святий апостол Павло, нехай не зайде сонце у гніві вашому.